Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 35. Ми українці. Тема нашого уроку – права та обов'язки дітей. Поміркуйте, чи має дитина право подорожувати? Висловте свої думки. Але для початку пригадаємо, а що ж це таке право? Права – це можливості людини діяти певним чином, щоб забезпечити свої потреби. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз та відтворіть з пам'яті. Отже, що таке права? Добре. Поглибимо знання, прочитавши інформаційну довідку. Читаємо пошепки разом зі мною. Потреба – це необхідність у чомусь. Потреби людини різноманітні – у їжі, житлі, спілкуванні, любові, дружбі, розвитку здібностей тощо. Права надають нам можливість задовольняти свої потреби. Наприклад, право на освіту надає можливість розвинути здібності, опанувати професію. Співвіднесемо потреби й права людини за зразком. Потреба почуватися в безпеці – це право на життя, свободу, особисту недоторканність. Натисніть на паузу. Поєднайте за зразком. Отже, що надає нам право на медичну допомогу? Потребу мати добре здоров'я. А що надає право на свободу думки і слова? Потребу висловлювати власну думку. А потребу мати житло яке право задовольняє? Право на недоторканність житла. Дуже добре, молодці. Рухаємося з вами далі. Поміркуйте, які потреби мають діти? А які з цих потреб зумовлені віком?
А як ви розумієте вислів «щасливе дитинство»? Поглибимо наші знання, прочитаємо інформацію разом з диктором.
Діти мають особливе право на захист, піклування й допомогу. Згідно з міжнародним законом і Конституцією України, дитиною вважають особу до 18 років. Малолітня дитина до 14 років, неповнолітня дитина від 14 до 18 років. З дорослішанням дитина отримує більше прав. Наприклад, у 14 років діти набувають права керувати велосипедом під час руху на дорозі.
Ознайомтеся з правами дітей, опрацювавши надану схему. Натисніть на паузу. Прочитайте, які права мають діти. Закріпимо знання, переглянувши відеофрагмент.
Отже, які ж права має дитина? Перше та найголовніше право – це право дитини на життя. Ніхто не має права його у вас відібрати.
Всі діти рівні в своїх правах. Не принижуй честі та гідності жодної людини.
Усі діти мають право на повноцінне харчування. Усі діти мають право на відпочинок і дозвілля. Тобто, якщо тобі батьки заборонили довго грати в телефоні, це не порушення твоїх прав, це турбота про твоє здоров'я. Для таких ігор має бути чітко встановлений час.
Усі діти мають право на освіту.
Діти мають право вільно висловлювати свої думки. А вже ж, в нашій країні діє свобода думки і слова, як для дітей, так і для дорослих. Але при користуванні цим правом треба бути коректним, поважати своє оточення.
Право на медичну допомогу. Ваш обов'язок цінувати здоров'я своє та інших, дбати про нього, виконувати приписи та рекомендації лікарів. Мають право на інформацію. Ви можете самостійно шукати інформацію в різноманітних джерелах. Але будьте уважними до хибних джерел та небезпечної інформації. Не розповсюджуйте неправдиву інформацію та чутки.
Всі діти мають право на батьківську любов і піклування.
Пам'ятай, твої права закінчуються там, де починаються права іншої дитини.
А чи знаєте ви, у якому віці діти набувають право працювати за згодою батьків у вільний від навчання час? Дізнайтеся про це, обчисливши приклад. Виконайте самостійно вправу п'яту, і ви дізнаєтесь відповідь на це запитання. Натисніть на паузу. Пригадайте навчальну одиницю, уставивши пропущене в реченні. Що це? Це основний закон держави, збірка законів, що визначає її устрій, права і обов'язки громадян. Як називається цей основний закон держави? Так, молодці, це Конституція. Впишемо пропущене слово. Поглибте знання, опрацювавши таблицю. Знайдіть значення виділених слів у тлумачному словничку. Розгляньмо таблицю. Документи, у яких закріплено права. Права людини і громадянина України закріплені міжнародними документами, а саме Загальна декларація прав людини, а також закріплено законом України, Конституцією України. Права дитини закріплені міжнародним документом, а саме Декларацією прав дитини та Конвенцією ООН про права дитини, а також у Законі України, у Конституції України. Знайдіть на сторінці 46, що таке декларація, що таке конвенція і що таке Конституція. Натисніть на паузу та прочитайте тлумачення поданих слів. Вправа сьома. Попрацюй як справжній мовознавець. Поділи слова для переносу. Склади для них звукові моделі. Як ми поділимо слово декларація? Декларація. Пригадали, одну букву не можна переносити. Отже, я від ці не відриваємо. Конвенція.
Конвенція. Тобто декілька способів переносу цих слів. Виконайте звукову модель до цих слів. Я після голосного позначає два звуки. Пригадали це. Натисніть на паузу, виконайте завдання. На наступному уроці перевіримо. Восьме завдання. Прочитай твердження, які містяться в документах про права людини. Кожна людина має обов'язки перед суспільством, у якому тільки й можливий вільний і повний розвиток її особи. Це загальна декларація прав людини. Ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою. Це Конституція України. А що ж таке обов'язок? Обов'язок – це те, що слід безвідмовно виконувати відповідно до вимог суспільства або з власного сумління. Натисніть на паузу, прочитайте та відтворіть з пам'яті. Пригадайте, а які обов'язки мають дорослі громадяни? Так, це обов'язок шанування державних символів, захист вітчизни, дотримання засад Конституції та законів України, незаподіяння шкоди природі, культурній спадщині, повага до прав і гідності інших людей. Поміркуй, а які обов'язки мають діти? Так, і діти мають такі ж обов'язки. А ще, що спільного? Так, і шанувати державні символи повинні діти, і дотримуватись прав, які надані їм Конституцією, але ж і про обов'язки не забувати. І не шкодити природі, але ж і пам'ятати культурну спадщину теж повинні діти.
Поважати права і гідність інших людей. Співвіднесемо права і обов'язки дітей за зразком. Діти мають право на життя. А з яким обов'язком це співвідноситься? Не завдавати шкоди життю та здоров'ю інших людей. Діти мають право на ім'я та громадянство. З яким обов'язком співвіднесемо це право? Так, шанувати державні символи України, дотримуватися правил поведінки в суспільстві. Поєднаймо. Діти мають право на любов і піклування. З яким обов'язком це співвіднесемо? Цінувати і поважати людей, які піклуються про нас. Право на повноцінне харчування. Обов'язок дотримуватися правил здорового харчування. Право на освіту. Обов'язок навчатися сумлінно. Право на медичну допомогу, а обов'язок піклуватися про своє здоров'я. Право на захист гідності, а обов'язок поважати інших людей, не принижувати їхньої гідності. І пам'ятаємо, права однієї людини закінчуються там, де починаються права іншої. Перегляньмо презентацію про правопорушення.
Будь-яка людина несподівано може опинитися у ролі правопорушника. Не віриш? І самовпевнено вважаєш, зі мною такого ніколи не трапиться. А як щодо гучної музики вдома у пізній час? Або прогулянки у сквері з собакою без намордника?
Багаття на пікніку в лісі теж не безневинна забава.
Отже, запам'ятали. Самостійно опрацюйте ілюстративний матеріал на сторінці 47. Підведемо підсумки. Чи запам'ятали ви, які права мають діти? Молодці! Тож я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре. Бувайте!